Вас вітає Слобожанщина. Друзі, всіх вітаю. Як бачите, записуюсь на фоні частини Слобожанщини, значної і більшої частини Харківської області, моєї рідної. Давайте проговоримо, що відбулося за минулу добу, що сьогодні має відбутися. Зеленський прибув в Нью-Йорк, в Сполучені Штати на Генеральну асамблею ООН. Має зустрічі, вже зустрівся з Кітом Келлогом, має зустрітися з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Про що вони там говорили, що озвучували, значить, так само проговоримо НАТО знову, розмови навколо вторгнення в повітряний простір, бачення Литви відносно того, що Україна має такі шанси входу в НАТО, вступ в Північно-Атлантичний альянс. Також знову проговоримо про, трошки вже забули вже про Угорщину та Словаччину, але вона про нас не забула точно. От давайте все це обговоримо. Зараз вам все розповім, розкладу по поличках. А поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Давайте витісняти весь проросійський контент, брехливий та маніпулятивний. Давайте слухати українське виключно, тим паче верифіковане. Тож, Володимир Зеленський сьогодні прибув вже до Сполучених Штатів, візьму участь на засіданні Генеральної асамблеї ООН обов'язково. Але головніше для нас, це, звісно, що буде відбуватись зустрічі з Кітом Келлогом вже відбулось. Офіційна позиція, звісно, про те, що вони там про співробітництво Сполучених Штатів, про те, що відбулося, ті події, які відбулись на території України, там ввів в оперативний курс подій, скажімо так, в оперативну ситуацію, обстановку, все це начебто доповів, скажімо так. Але насправді ми розуміємо, що це підготовка до зустрічі з Дональдом Трампом, тобто підводні там камені, те, що треба почути Володимиру Зеленському, те, що там наш президент хотів би озвучити Дональду, там 100% це було проговорено з Кітом Келлогом. Тобто, фактично, я вважаю, що це зустріч така підготовча більше перед тим, як зустрінуться два очільника держави. Але вже сьогодні пізніше має ця зустріч відбутися між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. І на цю зустріч я, як мінімум, завтра точно буду вам розповідати, про що говорили, про що домовились, що озвучили, що не озвучили і так далі. Сама Генеральна асамблея ООН, на ній так само будуть проговорюватись, в тому числі порушення повітряного простору Російської Федерації, повітряного простору Естонії. Насправді не тільки Естонії, там також були і Польщі. І я говорю зараз не за літо 19 безпілотники, а от саме винищувачами так само вони пролетіли над буровою установкою, яка належить Польщі в цих територіальних водах. Тобто, ну, повітряний простір вони також заділи і Естонії, і Польщі. Нагадую, що це і одна, і друга країна-член Європейського Союзу, а також член Північно-Атлантичного альянсу, тобто НАТО. Відповідно, дії мають бути симетричні, адекватні. Але насправді я вважаю, що взагалі треба було просто збити ті літаки і не морочити потім голову. Далі б вже збиралися і спілкувалися, як жити далі, а не так, що просто фактично реакції як такої нема. Ну, збираються всі навколо. І то Естонія, знаєте, така трошки більше активна, ніж та ж Польща відносно 19 безпілотників, які залетіли на їх територію, розумієте? За що естонцям велика честь і хвала, знаєте, за те, що за таку активність. Але я б думаю, все ж таки було б більш симетрично і зрозуміло, якби ті винищувачі були збиті. До речі, міністр оборони Естонії сказав про те, що вони, в принципі, не проти, якщо британські винищувачі «Тайфун», які там надійшли в рамках Східного вартового, це така програма НАТО, також були представлені і в Естонії базувалися. Більш того, вони погоджуються, вони говорять, ми відкриті до того, що ці літаки будуть, і вони, в принципі, можуть нести ядерний заряд. Навіть така риторика прозвучала. От, але тим не менш, скажімо <laughs> так, що для країн західного флангу взагалі-то не властиво робити такі різкі заяви, але я думаю, що літаки не слабо так винищувачі Російської Федерації налякали естонське керівництво. Більш того, якби не літаки НАТО, які були підняті, там Нідерланди, здається, і британські так само, і відігнали фактично ці винищувачі з території якраз повітряного простору, то я думаю, що вони полетіли далі, залетіли б ще не один повітряний простір і подивилися, що де, тобто повипробували, скажімо так. Просто що вони не були налаштовані на російські літаки, не було завдання вступати у повітряний бій, а просто провести, скажімо так, така певна провокація і прощупування цих кордонів. Тому вони фактично розвернулися, полетіли назад. Нічого не сталося. Але тим не менш маємо це на увазі. І якраз я нагадаю, що крім того, що була зібрана Рада безпеки ООН, також Естонія активувала статтю 4. Знову ж, стаття 4 статуту НАТО говорить про те, що вони можуть отримати консультації від інших країн-учасниць НАТО в разі, якщо їх країні потенційно там насувається загроза якась. Да? От, і вони фактично активували, от посли НАТО зустрінуться для обговорення якраз порушення повітряного простору. Тобто, що вони будуть робити далі?
Ну, як на мене, знову ж повторюю, що я вважаю, що ці всі четверті статті і так далі, крім п'ятої, яка, до речі, також нічого не гарантує, я вам вже багато разів її зачитував, що вона насправді говорить, а не так, що всі думають, що якщо вона активується, то всі автоматично починають воювати. Але тим не менш. Я вважаю, що четверта стаття, прям четверта, знаєш, стаття аж четверта, це в першу чергу про те, щоб заспокоїти населення і Естонії окремо, і Євросоюзу загалом. Тобто це більше не про те, щоб когось налякати, а про те, кого маємо заспокоїти. Ну, тобто вони мають заспокоїти. Звісно, всіх людей, які проживають на території Європейського Союзу, все добре, дивіться, ми даємо симетричні відповіді, прям по четвертій статті діємо, там прям супер щось таке. Але насправді воно таке собі, <laughs> скажу відверто вам так. Хоча НАТО мало би, в принципі, діяти набагато рішуче, набагато активніше, і знову ж повторюю, що мало збити. В принципі, так, як діє Україна. Залетів одразу ж, навіть на підльоті вже там ти вже мішень і ціль для наших повітряних сил, в першу чергу для перехоплювачів, винищувачів, і друге, звісно, протиповітряна оборона, яка з задоволенням зіб'є всі ці три винищувачі, чи скільки їх там було, які залетять, хоч близько підлетять до території України. І повірте, от вони тримаються на відстані, безпечному відстані від кордону, для того, щоб якраз наша протиповітряна оборона перша, хто не збив ці всі літаки. От. І це якраз те, як мало б діяти НАТО. І якби Україна була членом НАТО, то, в принципі, Україна трошечки рішуча, ну, трошечки, насправді, не трошечки, ми б навалили, дай Боже. Але діяли б трошки рішуче. І про це якраз говорить також міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс, який говорить про те, що, слухайте, а не треба скидувати з рахунків Україну і фактично її вступ у НАТО. Ми ж розуміємо, ну, я вам не дослівно, але передаю сенс, да, про те, що він сказав, що ми ж розуміємо, що ми взаємодіємо з Україною. В принципі, де-факто ми вже співпрацюємо і де-факто відбувається повільна, скажімо так, повільна і плавна така інтеграція України в НАТО. Ну, я повністю погоджуюся з паном Кястутісом. Ну, насправді воно відбувається не просто повільно. Можливо, повільно воно виглядає, але насправді ми інтегруємося і більш того, переганяємо більшість тих моделей, які існують в Північно-Атлантичному альянсі. От повірте, там генерали просто вчаться на тому, що відбувається зараз у нас. Ну і подекуди я вам скажу, що вчаться прямо у наших генералів. Не подекуди, дуже часто. І давайте знову ж відверто, зараз генерал Залужний, знаходячись на посту посла України у Великій Британії, все одно по військових справах передає ці безцінний досвід, безцінні знання, тактики і все інше, тобто ділиться цим знання, і наші західні партнери і їх, в першу чергу, там, Збройні сили перебирають на себе, вчаться і потрошку, скажімо, стають краще і підтягуються до тих стандартів, нових стандартів нової війни, яку зараз веде Україна проти Росії. І це треба усвідомлювати. Треба усвідомлювати і, відповідно, реагувати, що війна змінилась. І ця війна дійсно вона технологічна. Вона з кожним днем стає більш технологічнішою, що, звісно, говорить про те, що майбутнє абсолютно за новими речами. Це, тобто, не як раніше, танкові армії, з'єднання, батальйонно-тактичні групи, клином бити, авіація і так далі. Тому зараз змінилося просто до невпізнаваності. Наші військові про це постійно говорять, що коли там їм показують бази НАТО, да, там певні, і той же як Мадяр, да, Бровді, командувач сил безпеки, сил безпілотних систем, сказав, що слухайте, я подивився на цю вашу базу і розумію, що мої хлопці там за 40-50 хвилин, здається, до години він сказав, що я просто знищу вас за допомогою цих безпілотників, знищу вашу всю базу і не залишиться камня на камені. От, тобто, ну, абсолютно нова війна. І тому, коли говорять про стіну з дронів, і якраз це було одним з головних якраз тем і тез в перемовинах міністра оборони Польщі Косіняка Камиша і міністра оборони України Шмигаля, вони про це говорили. І от якраз в цю п'ятницю будуть збиратися такий відеоконференція, скажімо так, да, яку збирає єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. І от він буде якраз збирає, будуть говорити, проговорять, якраз буде йти дискусія от якраз про цю стіну дронів, яку мають створити, і де Україна, звісно, грає одну з першочергових завдань. На цій конференції буде 7 держав: Естонія, Латвія, Литва, Фінляндія, Польща, Румунія, Болгарія. Ну, зрозуміло, тобто весь східний фланг НАТО. І логічно було б там би побачити і Угорщину, і Словаччину, які також є членами НАТО і східним флангом. Але ні, Угорщина та Словаччина не будуть брати участь у цій конференції. Ну, ми, в принципі, не дивуємось тут в Україні. Вони якби позицію свою заявили, все зрозуміло, все очевидно, але от досі не зрозуміло, очевидно, ну, як мінімум, по діях подальших, да, взаємодії з відповідними країнами для наших інших партнерів, як мінімум для цих 7 країн, які я озвучив, да, і в принципі там далі. Ну, якщо ці 7 країн точно, я думаю, хоча, скоріш за все, вони розуміють і усвідомлюють, як протидіє Угорщина і Словаччина, да, і відповідно діють, саме збираються, допомагають окремо, збільшують допомогу саме Україні, бо розуміють, що від України залежить її безпека в першу чергу, то Угорщина, Словаччина вважають, що вони домовляться з Росією, у них все буде добре. Ну, як то кажуть, дурень думкою багатіє, вони їх і дуже здивує, якщо раптом так станеться, і Росія виявиться у них на кордоні. Причому <laughs> може виявитись на кордоні не з української сторони, а зовсім іншої. І тоді вже подивимося, як вони будуть взаємодіяти, і який буде, скажімо так, яке буде майбутнє у цих країн. Дуже шкода відповідні народи цих республік, бо насправді і угорський народ, і словацький дуже підтримують Україну. Просто що очільники їх мають зовсім протилежну думку. Через, скажімо так, в сім'ї не без, як то кажуть, не без не дуже гарних людей, тому мають, скажімо так, страждати через керівництво. І будемо відверті, які вони і обрали. Сподіваюся, що найближчої весни в Угорщині, коли відбудуться вибори, дай Бог вони відбудуться, вони переоберуть абсолютно інше керівництво, яке змінить свою політику і дійсно буде проєвропейською і буде дійсно східним флангом НАТО, а не так, як зараз де-факто проксі російське і повний сателіт Російської Федерації, терористичної цієї організації. Бо, знову ж, повторюю, що вони сподіваються, що Російська Федерація їх пощадить, да, там, буде з ними нормально спілкуватись, буде взаємодіяти. Насправді Росія веде гібридну війну проти всієї Європи, абсолютно проти всієї, і проти цих країн Угорщини і Словаччини так само. Вони так дійсно там десь підіграють своїм слугам, оцим, знаєте, своїй прислузі у вигляді Орбана і Фіцо, але тим не менш вони завжди використовують це на свою користь. А те, що вони ведуть гібридну війну, ну це ж уже очевидно, постійно ми говоримо про те, що відбуваються там різні події, втручання в реєстри, там от досі, до речі, не можете привести до тями автоматичну систему чек-ін та посадки на борт, це яка діє в аеропортах всієї Європи. І, нагадаю, в п'ятницю зламали хакери, сьогодні вівторок, я записую вам у вівторок відео, і досі нормально не можуть її налаштувати, вона досі дає збої. Ну, ми ж розуміємо, що воно не випадково відбулося. Розуміємо бенефіціарів цих кібератак, які, в принципі, відбувалися всюди. Відбувалися атаки і на реєстри в Польщі, відбувалися атаки на систему безпеки, повітряної безпеки, саме на оповіщення в Німеччині. От, все це відбувається, звісно, це не відбувається без Російської Федерації. Абсолютно нічого. Більш того, міжнародний аеропорт Копенгагена призупинив свою роботу через те, що був помічений дрон в повітряному просторі. Така сама історія, Норвегія оголосила тривогу через дрони, які пролітали, зараз скажу вам, над військовою фортецею Аксгрус. Вибачаюсь, якщо неправильно прочитав, але тим не менш. В Осло знаходиться військова ця фортеця, от, і на неї літав дрон. От просто, щоб вам розуміти, затримано двох громадян Сінгапуру. Ну, якби це затримано було не в скандинавських країнах, да, не в нордичних, які є, ну, просто одними, от дійсно наші друзі, які нам беззаперечно допомагають. А було б затримано якісь інші європейські країни, я б не здивувався, щоб сказали, що затримали українця. Ну, є таке, знаєте, отак от. Українці всюди мерещаться, знаєте, бачаться і ввижаються. Тому, ну це ж ми вже бачили, в принципі. Ми ж це бачили в Польщі, так само літав дрон, підіймали над резиденцією президента Польщі. Я вам нагадаю, до речі, в Литві так само було. Президент Литви Науседа не міг на своєму президентському борту сісти 1,5 години в аеропорту, тому що там літав дрон. Сказали, що то був рекламний дрон, але знову ж давайте. Це ж, ну, ми ж розуміємо, щоб не нагнітати все інше. Бо якось дивно, да? Тут щось літає, там рекламний дрон, там просто ще щось. Ну, якось воно одночасно, біля аеропортів, біля військових баз, біля резиденції очільників держави, да, там, ну, такі, ну, просто випадковості. Все випадковості, розумієте? Такі якісь закономірні випадковості. Це нам просто треба усвідомлювати, з ким ми діємо. Ну, ми воюємо, і з ким Росія, точніше Європа, з ким вона, кому вона протидіє. Що Росія – це терористична організація, це її звичайний робочий, звичайний день. Терористичний звичайний день. От щоб просто усвідомлювати. Вони розповідають одне, а роблять зовсім інше. От бачите, ну тобто вони в Україні взагалі нічого не працює, я маю на увазі аеропорти, фактично безпольотна зона. Да? Вже сьогодні безпольотна зона в Копенгагені, тобто Данія. Безпольотна зона в Норвегії, фактично. Да? Там була, перед цим була Польща, перед цим іще там частина Литви. Да? І тим не менш вони виходять і говорять, слухайте, в міжнародній організації цивільної авіації, вони виходять, говорять, слухайте, давайте, мабуть, санкції нам пом'якшать. Це Росія говорить, розумієте? Пом'якшить нам санкції, бо це трошечки, зараз я прочитаю, як вони сказали, Незаконні примусові заходи. От щоб ви розуміли, незаконні примусові заходи. І ще знаєте, що сказали? Що це порушує прав людини, порушення прав людини. Тобто ці терористи кожного дня вбивають десятки людей взагалі в Україні, тобто тероризує всю країну, більш того, починає тероризувати всю Європу і розповідає, вішає цю локшину на вуха, розповідає про порушення прав людини і про незаконні примусові заходи. Та їх взагалі стіною треба городити і залити бетоном, розумієте? Ну по-іншому вже просто не можна. Розумієте? От усвідомте просто. І говорять, що треба зняти санкції, бо там 37 держав, які забороняють польоти і технічне обслуговування для російських літаків. От треба пом'якшити ці санкції, бо вони зараз... Бо це ставить під загрозу безпеки польоту. Це Росія розповідає. Розповідає Європі. А потім летить тими дронами і закривається аеропорт в Данії, закривається аеропорт в Норвегії, все. І при цьому в цей же час вони потякають про те, що безпека польотів, розумієте, під загрозою безпека польотів. От що таке шизофренія, ці маніпуляції, брехня щоденна від Російської Федерації. Це елементи гібридної війни, яка йде кожного дня. Коли це нормально, не просто усвідомлять, а почнуть діяти відповідно в європейських країнах, в першу чергу в блоці НАТО, ну чим швидше вони це почнуть діяти, не просто усвідомлять, почнуть діяти, тим швидше це присічуть ці подальші випадки, бо воно тільки буде розвиватися. І вони так просто дотримують до того, що Росія дійсно повноцінно вторгнеться, повномасштабно, як в Україну. Ну, можливо, почнуть як в Криму, да? Не просто гібридно, а ще й зайдуть російські зелені чоловічки. Ну, дочекаєтесь ще там, на території європейських інших країн. З такою реакцією. Більш того, сьогодні тільки, за сьогодні, в Україну прилетіло 115 безпілотних літальних апаратів і 3 балістичні ракети. 115 знову безпілотників і 3 балістичні ракети. Ви так само в Європі хочете? Тому давайте вже все ж таки реагувати адекватно, діяти адекватно, вчиняти симетричні дії відповідно до Росії і допомагати Україні. Бо Україна з цих 115 103 збила. Знову згадує Радослава Сікорського. Привіт, Радославе. От що таке, коли збиває Україна, а не так 4 з 19 розповідати, що по українським міркам це 100%. От що таке, як треба збивати. 103 зі 115. От що це таке. Це 90% мінімум. А не збили там ледь і 20 немає, розповідати, як Які молодці. Приїжджайте сюди і вчіться, поки є час. І беріть свою, крім військових, зброю свою візьміть для протиповітряної оборони. Не треба нашу використовувати. Свою візьміть. Приїдьте на ній, потренуйтеся, позбивайте нам так само допоможіть. Навчитесь і поїдете захищати в себе. Бо буде через Білорусь залітати і так далі. Це все ж продовжиться. Так, давайте остання новина. Вчора, значить, в Шевченківському районному суді Києва було винесено вирок. Пам'ятаєте, що у квітні минулого року був вбитий, на жаль, на фунікульорі в Києві був вбитий юнак, 16 років, Максим Матерухін. Вбив його колишній працівник УДО, на той момент він був відсторонений, УДО щось трошки розійшлося, він постійно їх ганяє ще і в Раді, вони вже зовсім вже сходять з розуму. І от ще один представник, я бачу, що це все звідти йде, знаєте, корені в самому УДО. Представник, який був доведений експертиза алкогольне, наркотичне сп'яніння, вбив 16-річного хлопця. Не хочу навіть називати того вбивцю. Значить, суд, Шевченківський районний суд Києва виніс вирок. Пожиттєве. Це я розумію. Отакі вироки мають бути. Отак має бути діяти Феміда. Батьки були раді такому вироку. Щасливими назвати не можу, бо немає сина. До речі, сьогодні Максиму було 18 років. Саме сьогодні. Було б 18 років. Якби він не загинув від рук, він просто неадеквата. Розумієте? Але то, знову ж, давайте будемо відверті. По-перше, сподіваюся, що в апеляційній інстанції там залишиться цей вирок в силі. Це перше. Друге, ну знову, я не впевнений, що був би саме такий вирок, справедливий, як на мене, вирок, який винесений. Я не впевнений, що він стався, якби, по-перше, медійне таке супроводження, абсолютно всі про це говорили, і такий мав масовий медійний ефект інформаційний. Це перше. І друге, був присутній особисто генеральний прокурор. Ну, також я розумію, що йому треба набирати певні бали, тому він присутній і там велась там під особистим контролем і була доведена ця справа до такого логічного завершення. Тобто зібрали всі матеріали і вирок був судом оголошений. Сподіваюся, що так повинно буде в майбутньому і так має бути завжди. І без медійної огласки, і без присутності генерального прокурора, щоб прокурори на місцях виконували свої обов'язки. І багато там дійсно в прокуратурі абсолютно достойних людей честі. Я сподіваюся, що вони саме будуть на керівних посадах і вони будуть приймати рішення. І зрештою, все ж таки, Будуть достойні представники держави, бо прокуратура – це якраз представництво держави в першу чергу. І, до речі, вони є органом, який координує дії правоохоронних органів. От щоб вони не забували і дійсно працювали згідно своїх посадових обов'язків і працювали не на когось, не свою кишеню, а працювали на державу Україну, на народ України. Друзі, на цьому буду завершувати. Дякую, що додивились сюди. Поставте вподобайку, обов'язково підпишіться на цей канал, прокоментуйте відносно того, як ви вважаєте, чим завершиться зустріч сьогодні Зеленського з Трампом. Обов'язково про це напишіть. Підтримуйте будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам дуже важливо, коли ви їх підтримуєте гривнею, там 2, 5, 10, 100, 1000, неважливо, але важливо те, що ви їх підтримуєте. Вони бачать, що в них є тил, опора, на кого вони можуть сподіватися, що за ними є ті, хто за ними стоять і їх підтримують. Це дуже важливо в їхній боротьбі, бо вони захищають і нас, і всю Україну, в принципі, всю Європу, де й фактично весь демократичний, цивілізований світ. Друзі, ще раз дякую. Тримаємося разом. Коли ми разом, нас перемогти неможливо, доведено вже неодноразово. Стоїмо, бо ми на своїй землі, і слава Україні!